Вітаю вас, вільні українці! Батько відмовився від свого сина Зеленського.
По-разному Зеленского называете. То Володей, то, я помню, гнида. Если он
Ну, он, Володя, как сын мне был, но поступил как гнида.
Таки да, блядь, какого там свинья делала?
А ще на телебаченні почали з'являтися старі клоуни, які, як і в 2014 році, знову наступають на ті самі граблі.
Якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
І Збройні сили довго чекати себе не змусили.
Арсеній Петрович Яценюк, запрошуємо вас на проходження військової служби у 109-й бригаді Сил територіальної оборони. Запрошуємо вас на посаду медик-санітар. Ми збираємо також кошти вам на обладнання і на рюкзак бойового медика. Запрошуємо вас до 109-ї бригади. Приїжджайте на своїй машині та будете виконувати бойові завдання. Слава Україні! Героям слава!
А ось так було в 2014 році. Видно, кулі холостые оказались.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Арсеній, ЗСУ викликає тебе.
Яценюк! Яценюк!
Посади, оклади, посадки, БРки, БРки, лопати, все для тебе.
Окопи, бліндажі, граблі.
Да, приєднуйся.
До ЗСУ.
Ну а тепер іще трохи гумору, як Трамп хотів дізнатися, куди Зеленський дів гроші американських налогоплатників.
Так, пошел вон.
Вон!
Что вон?
Он передел, пошел вон.
Так, давай рассказывай по порядку, как все было там.
Давай.
Я говорю, рассказывай давай.
Путин война начинать, я с ружьем бежать, самолет летит, бомба падать, я какать.
Что?
Я какать, я какать, какать хочу.
Слушай, какое ружье, какой бежать? Ты танки должен был купить, а? Ты танки купил?
А?
Два, говорю, танки купил?
Два танки купил.
Ну а почему не стрелял?
Танки поломанные оказался, без дул.
Ты куда пошло? Ты зачем ему поломанные танки продал?
Не знал.
Кто не знал?
Он не знал, я продал.
Зачем ему поломанные танки?
А мне зачем?
Зачем тебе поломанные танки?
Поставлю дома. Красивый интерьер.
Сейчас как дам интерьер. Так где теперь эти танки?
Путин забрал.
Зачем ему нужна эта рухлядь?
Я куплю.
Слушай, ты придурок или что? Ты ж знаешь, что они поломанные.
Продам.
Кому?
Я куплю.
Хто тоді мог подумати, що Зеленський в номерах грає себе сьогоднішнього? Так що, українці, перестаємо мовчати, вимагаємо зупинки війни, вимагаємо виборів. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.